Стосовно погроз Міністерства оборони, також Давіда Арахамії щодо екстрадиції українців. Екстрадиції українців жодних немає. По-перше, потрібен суд. По-друге, потрібна підозра. Потрібно ще довести, що ви давали гроші саме на аудіо-відео. Тому ніхто під час війни вас нікуди не депортує з країн Заходу. Всі ці погрози київського режиму направлені на те, що вони не досягли поставлених цілей на фронті. Тому вони дуже злі на тих, хто за гроші переїхав в країни Заходу і купив ці справки, щоб поїхати з тоталітарної країни. Тому жодної загрози вашої депортації з-за кордону не існує. Це все маніпуляції влади. Щоб вас депортували, потрібно рішення не тільки суду, а й оголошення вас в міжнародний розшук, що це не буде робити нинішня нелегітимна влада в місті Києві. Вони лише паразитують на цій темі. Жодних депортацій, кажу як юрист, не буде. Навіть якщо доведуть вашу вину і провину, вас не оголосять в розшук через корупцію. Інтерпол не займається корупційними злочинами чи економічними і не депортує нікого, особливо під час війни, і не оголошує в розшук. Тому, підсумовуючи відео, жодних загроз для тих, хто виїхав за кордон, легально чи нелегально, не існує. В принципі, це лише погрози київського нелегітимного режиму. Тому можете спати спокійно, ніхто нікуди вас не депортує. А якщо це буде ставатися, звертайтесь до мене щодо юридичної консультації, що зробити, щоб вас не депортували з-за кордону, я вас проконсультую. Консультація з цього питання коштує 100 євро. Що робити? Підпишись на цей YouTube, TikTok канал, Instagram канал, поширюй це відео, тренди соцмереж обов'язково. Жми кнопку спонсорства, ставай спонсором цього каналу. Обов'язково. Тобі це треба. Також хочу наголосити, що По-перше, щоб вас депортували з країн Європи та країн Заходу чи будь-якої іншої країни світу, потрібно, перше, це вручення підозри. Друге, слідчі дії. Потім робиться розслідування злочину. Потім робиться судове засідання щодо обрання запобіжного вам заходу. Потім оголошують вас в розшук окремим рішенням суду районного. Потім вас передають в міжнародний розшук. Так це і відбувається. Тому переживати, що вас депортують, не потрібно взагалі. Підробка документів ВЛК не є підробленням документу, тому що документ ВЛК не є медичним документом чи взагалі будь-яким документом, щоб за нього притягати до кримінальної відповідальності. Хтось з юристів і адвокатів скаже, що це є медичний документ. Ні, це не медичний документ, він не є медичним документом. Ви помиляєтесь, щоб він був медичним документом, по-перше, ТЦК і СП повинно існувати і мати розпорядчий акт. Розпорядчого акту воно не має. Це раз. Друге. Цей бюлетень, так званий, про хвороби, листок, нічого не означає. Є і не є доказом, що це є медичний документ. Справа в тому, що Міністерством охорони здоров'я України встановлено, як мають виглядати медичні довідки, медичні документи лікарські. А підробка справки ВЛК не є підробкою документів. Справка ВЛК не є документом офіційним взагалі, стосовно того, що його можна підробляти чи ні. І не настає кримінальна відповідальність за підробку цього документу, тому що він документом не є. Що мається на увазі? Що мається на увазі? Тимчасове посвідчення, а також рішення ВЛК, медичної комісії. Це не є документами. Не є.
Підпишись на цей канал. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого захисту. Також я консультую з ТЦК та СП окремо, коли не будуть працювати методи правового захисту, коли буде повне порушення ваших прав і свобод урядом та президентом України. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я надаю витяги за кодом ЄРДПУ, звертайся, тобі це треба. Консультую з будь-яких норм права, цивільного, адміністративного, податкового права. Також консультую з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Роби донати обов'язково. Жми на кнопку спонсорства в описі до кожного мого відео. Ставай спонсором цього каналу. Обов'язково підпишись на мій YouTube, TikTok, Instagram канал і поширюй мої відео, топи і тренди соцмереж. Обов'язково разом переможемо, шановні українці. Також скидуйте мені, будь ласка, теми для наступних відео і сюжет. Про що потрібно зняти ролик. Пишіть в коментарях під цим і наступними відео. Яка вас тема цікава? Ми її будемо розглядати, що вас бентежить, про те, що відбувається в Україні і поза її межами, як порушуються права людини, пишіть в коментарях. Також я консультую бізнес та як водити автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі також це треба вже сьогодні, а не потім, сьогодні. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй моє відео у тренди соцмереж, роби вподобайки, коменти, репости.